Я все ж таки спас свою ківі. Вкорінювач. Також той препарат, який радили в коментарях проти гнилі. Поміг. Дуже вдячний вам. І тут також вона, ківі. Також відходить потрошка, тут засохла, але будемо рятувати її. До речі, не знаю, чому пурпурна актинидія чомусь не плодоносить. Не знаю, може я її перепідживив. Як ви думаєте? І, до речі, київська крупноплідна також чомусь не хоче плодоносити. Взагалі нема цвіту. Він, запилювач є, а вона не має ніде цвітків. Може, якщо знаєте, то підскажіть. Я тут її за дуже добре зробив містечко. Ну, буду вдячний. Але в мене є ще одна приємна новина. В попередньому відео я знімав і думав, що в мене кедр Хорстман загинув. Але ні, дивіться. Чомусь дуже пізно проснувся. Я боявся, що він вже не проснеться. Обробляв його мегафолом, вкорінювачем підливав його. І бачимо, які чудові кольора можемо спостерігати. Витримав цей кедр цього року мінус 22. Є надія, що буде жити на Західній Україні. Куприсоципаріси. Також в інтернеті інформація пише, що вони тільки для Одеси, для Криму. Але бачимо, і на заході України їм подобається. Ростуть і будуть радувати гарним парканчиком мене. Тут ще, вибачайте, буду косити. Це моя фісташка. Ось в такому стані. Кому інтересно. Не знаю, що з того буде, але що ще вам маю показати? Дуже інтересне, не переключайтеся. Це цвітки пінус цембра європейського кедра або сосни кедрової європейської. Я його приніс з горів і дивіться, як вона цвете. Такі цвітки. О, тут дивіться. Просто дуже, дуже-дуже гарне явище. Приємно за цим спостерігати. Але, я так розумію, ще має щось його запиляти. Але що запиляти має? Цей кедр теж тут має шишку.
Але чомусь нема пильників. Хто знає, може підскажіть, може я десь не туди дивлюся. Якось так. Пінус флексіс цесарній. Саме голубого кольору. П'ятиголкова сосна. До речі, в інтернеті пишуть, що навіть горіхоплідна. Буду вдячний за підписку, за вподобайки, за коментарі. Це мене буде спонукати ще більше знімати відео і викладати на свій канал. Метасеквоя Голдраш, кедр, Деодара, Карл Фукс. Ось такий. А тут жимолость. Вже трохи шпак поїв, трохи дружина. Саме перша ягода, яка є. Куштуємо. Кисленька. Ось. Рекомендую всім садити. Всі садять лохину, але я також раджу посадити ще жимолость. Лохини ще нема, а жимолость вже є. Сосна кедрова корейська, саджена мною з горішка. І метасеквоя. Секвоя дендрон. Ось такий красивий. На